Я, Іван Щепанкевич, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії «Удар», Український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенство її прав, потреб та інтересів, утвердження єдиної країни, громадської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії, досягнення цілей європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ, перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю. У разі обрання мене народним депутатом України дотримуватися програми партії «Удар», усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейську інтеграцію України, не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до фракції партії «Удар», перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами, суворо дотримуватись конституційних законодавчих вимог, які висувають до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюсь невідкладно скласти свої депутатські повноваження.